28 листопада Дніпро атакували чотирма ракетами. Внаслідок удару зазнало пошкоджень одне з приватних підприємств. Волонтери з Краматорська відшивають у Дніпрі плащі-намети для військовослужбовців. 51 свердловина та близько 100 резервуарів. Дніпро готується до аварійних відключень водопостачання.
28 листопада російські війська обстріляли цивільні об'єкти Дніпра.
Ну, гучно, дуже гучно було, дуже гучно. Я схватилася, то у мене там знакома живе, вона й дим бачила, як ішов. Я бачила, як ракета летіла. То, що мої вікна сюди виходять, і так огонь, отак красним тільки жих. Ну, страшно, дуже страшно.
Дети испугались.
Дети испугались, то есть жена испугалась, то есть кошка испугалась.
Дуже близько, дом затрясся, дуже перелякалися.
Місто атакували чотирма ракетами. Одна з них вдарила по цьому приватному підприємству.
На даному об'єкті зруйновані вантажівки в результаті ракетного удару. Загиблих та постраждалих немає. Задіяно було всього 4 оперативні розрахунки та 28 чоловік особового складу. На даному об'єкті пожежі не було. Були значні руйнування будівлі та вантажних автомобілів.
Три інші ракети також влучили у приватне підприємства, які не відносяться ані до військових об'єктів, ані до об'єктів інфраструктури. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Все зручно, це, можна сказати, прямокутник і капюшон, який засмикається, все на защіпках, на кнопочках. І до того його ще можна використати дійсно як намет.
Брат Олени воює на Донбасі. Одного разу він попросив жінку пошити плащ-намет. Річ добре витримує екстремальні погодні умови, тож стала користуватися попитом у бійців, розповідає жінка.
З кольору зрозуміло, що це для наших хлопців, для ЗСУ. Дощовики потрібні зараз, ну, погода така не дуже тепла і приємна, щоб трішечки їх захистити від дощу, щоб їм було зручно.
З того часу минуло декілька місяців, і зараз до виробництва плащів долучилися і інші переселенці. Обладнання, на якому вони працюють, Олена купила за грантові гроші ще у Краматорську. Там жінка допомагала підліткам створювати одяг із вживаних речей та за їх власними ескізами.
Ми навчали шити, створювати принти на одязі, робити якісь креативні штуки, панами, бананки, все, що там, сумки, рюкзаки, одяг, ну, тобто різні речі можна було прийти і навчитись нас, навіть білизну можна було робити.
У перші тижні вторгнення Олена вирішила шити спальні мішки для військових сил оборони.
У нас насправді лише одна промислова була на той час, лише одна промислова машинка, і ми Ми збирали людей, в яких є маленькі майстерні. Ми закуповували, готували крій для спальних мішків і потім їм віддавали такі готові набори.
У Краматорську працювати стало дедалі важче. Частина майстрів переїхала до інших областей. Крамниці зачинені або постраждали у результаті обстрілів. Тож Олена вирішила переїхати до Дніпра.
Тут ми відчуваємо, що ми потрібні людям. У нас така вже є спільнота з переселенців, для яких ми стаємо наче другим домом або таким затишним місцем, де вони почуваються себе в безпеці і добре. В нас такі нові дружні стосунки.
Швейне виробництво – це соціальний бізнес, бо гроші за роботу у центрі не беруть. Плащі відшивають та продають по собівартості. Допомагає шити плащі переселенка з Сєвєродонецька Наталія. До цього жінка робила простирадла для лікарні імені Мечникова та спідні для поранених бійців.
Ну, чтобы вернуться домой хотим. Наши хлопцы, чтобы побыстрее все это сделали так, как нам хочется и им хочется. И все, вернуться домой. Мы очень хотим домой. Очень-очень-очень.
За словами засновниці арт-коворкінгу Олени Кучерук, кількість готових плащів не рахує, але каже, що витратили на них понад 100 метрів матеріалу. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
З дверима, лавочками та світлом. У Дніпрі поблизу зупинок громадського транспорту продовжують встановлювати бетонні захисні споруди. В них люди можуть перебувати під час повітряних тривог. Зараз встановлюють 6 таких захисних споруд. Загалом до кінця року їх має бути 28.
Наразі вже встановлено лавки для сидіння людей. Також сюди заведена повністю вся електрика, тобто тут знаходяться ліхтарі. Та щиток для того, щоб була можливість вмикати та вимикати світло. Тобто люди, коли заходять як в захисну споруду, вони вмикають світло. Перед виходом вони можуть вимкнути для того, щоб зекономити електроенергію. Та встановлені звичайні двері, тобто вони не захисні, але вони не потрапляють у зону враження, тому немає необхідності ставити більш кращі двері.
До аварійного відключення води жителька Лівобережного Валентина каже, була не готова.
Ну, как? Покупали, бегали, покупали. А как же? Лотки стоят, воду кругом продают. Покупали воду. Ты ж не ожидаешь, в любой момент может что-то произойти, поэтому. Так, а теперь уже, естественно, есть запасы.
Утім, мешканцям найближчих будинків не потрібно купувати технічну воду, кажуть міські посадовці. Тут з'явилася свердловина.
Ну, зручно, так, але якщо не працює ліфт, то незручно.
Черги там були?
Так, да.
А скільки людей?
Ну, ввечері мало, а зранку були. Багато було. Чоловік 100, напевно.
Для буріння свердловин обрали 51 локацію на лівому березі. Роботи на одній такій ділянці тривають до 3 днів.
У нас лівий берег має рівень води ближчий до землі, і тому, власне, тут десь приблизно 15-30 метрів до води. Якщо ми говоримо про правий берег, то там здебільшого йде скеляна порода. Саме тому на правому березі встановлюються ємності з технічною водою, де можна підійти, набрати. Замерзати вони не будуть, тому що там встановлені спеціальні нагрівальні елементи.
На правому березі вже встановили 40 резервуарів з технічною водою. Ще 30 з'являться протягом цього тижня. Безпечні ємності опломбують.
І там ще такий папірець водоканальський наклеїться. Тобто людина, яка підходить, дивиться, якщо пломба ціла, значить сміливо можна набирати. Якщо є якісь проблеми, то можна про це повідомити на гарячу лінію міської ради, щоб, ну, власне, там поміняли воду.
У міськраді на інтерактивну мапу нанесли резервуари та свердловини. Зеленим позначили активні точки, синім – ті, де роботи ще тривають. Зараз ми на об'єкті, де за мапою люди можуть набрати воду, проте насосу тут немає. У міськраді ж відповідають, чекають, поки застигне ґрунт, і тільки після цього встановлюватимуть механічний насос. Труби використовують з пластику, аби запобігти корозії. Софія Москаленко, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
На Дніпропетровщині закупили для сільських та селищних шкіл 46 шкільних автобусів. Їх придбали за кошти громад та субвенції з держбюджету, повідомили в обласній військовій адміністрації. Перші 10 вже передали до Синельниківського, Кам'янського, Дніпровського, Криворізького, Нікопольського та Павлоградського районів.
Ми починаємо відновлювати матеріальну базу наших освітніх закладів, і ці перші 10 автобусів поїдуть в ті громади, в яких на сьогоднішній день можна буде з урахуванням безпекової ситуації відновити освітній процес. А в тих громадах, де цей процес неможливо відновити, ці автобуси будуть допомагати для переміщення внутрішньо переміщених осіб та будуть допомагати вирішувати потреби громад.
Ми отримали новий шкільний автобус. Китайгородський ліцей – це є опорний заклад освіти. Це дуже потрібна справа, тому що в нас діти потребують підвозу із 5 населених пунктів.
Нагадаємо, наразі через бойові дії школярі Дніпропетровщини навчаються дистанційно. Крім того, за даними порталу Міністерства освіти і науки «Освіта під загрозою», в області зруйновані 6 закладів освіти, ще 139 пошкоджено. Ми звернулися до обласної військової адміністрації із запитом, щоб дізнатися, скільки коштів витратили на придбання автобусів та чи планують відновлення шкіл області.
Тайсон – американський стаффордширський тер'єр, йому 10 років. Останні 8 місяців він прожив у Високопіллі. Андрій, власник Тайсона, каже, рятувалися від окупації, виїхали з села, а от собаку довелося залишити. Повернули його вже після деокупації.
Нам прийшлось залишити село, а він оставався там. Переніс контузія, то що коли його будки немає, там три прильоти видно, воронки. Знайшли притулок «Рукавичка», познайомились з Оленою, і вона сказала: "Везіть його до нас, тому що, ну, тут у нас нема де тримати". Ми привезли, сразу же його определила Лена в больницю, помогла в лікарню і спасли собаку.
Олена заснувала притулок «Рукавичка» 3 роки тому. З дитинства, каже жінка, допомагала домашнім тваринам. З початком повномасштабного вторгнення російської армії до України почала опікуватися і тваринами-переселенцями.
Почалась війна, люди почали звертатися. По-перше, це були тварини, люди, котрих покинули та виїхали за кордон, а потім вже військові зверталися, щоб забрали тварин з окупованих територій. Дякую ЗСУ, які хлопці вже привозять тварин у ветклініку самостійно, навіть деяких оплачують, а тільки потім вони вже потрапляють до притулку.
Разом з Оленою у притулку працює 20 волонтерів. Люди доправляють тварин до вольєрів, лікують та шукають нових господарів. Цього песика звуть Бантік. Після кількох операцій собака може пересуватися лише за допомогою колес та передніх лап. Зоозахисники сподіваються знайти йому господаря.
А 6 місяців він протримався, він живе. І я надіюсь на те, що все ж таки ми знайдемо йому або родину, або людину, яка зможе ним займатися, тому що, на жаль, на сьогоднішній день він навіть не ходить.
За час роботи притулку 600 тварин знайшли нових власників. Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Сьогодні люди прийшли з цінностями навчатися, розвиватися, узнавати щось нове, брати відповідальність за своє життя і освоїти інструменти фінансової грамотності.
Так презентує голова ініціативної групи проєкту 450 Олександр Бондаренко те, чому можуть навчитися усі, хто вирішив пограти у настільні ігри у просторі «Антидах». Цього разу учасникам пропонуються дві гри «Світ громад» та «Капітал». Вони, говорить Олександр, навчають, як розвивати свої громади та примножувати доходи. За 2 години гри учасник проживає ніби 20 років реального життя у певній соціальній ролі, яка випала у грі.
Дуже класно бачити, як люди, які в житті ризикують, да, вони ризикують і в грі, беруть кредити, з кимось домовляються, входять в якісь кооперації. А ті, хто живуть на зарплату, вони максимально намагаються знизити якісь витрати, трішки піднакопити, положити гроші на депозит, щоб гарантовано отримати якісь невеличких 2% від прибутку. І що ми знаємо, да? Зеркальні нейрони, от з ким поведешся, то й наберешся. А на ці ігри запрашуються люди різних соціальних слоїв.
І хтось із них підприємець, хтось із них студент, але молодь може вчитися у більш досвідчених підприємців.
Організовують такі зустрічі у просторі «Антидах» у приміщенні конгрес-центру СумДУ. Прийти самому чи з однодумцями, аби пограти сюди, може кожен охочий.
Ми цікавимося різними темами в цьому житті, але гроші, ну, вони займають таку вагому частину нашого життя. І не цікавитися цією темою – це безвідповідально. Ще є на імпровізацію ігри. Взагалі це конект, це комунікація з новими людьми. Саме на таких заходах йде розвиток, тому що ми сприймаємо альтернативну точку зору. Це не значить, що вона погана чи хороша, вона просто інша. І в цьому заключається розвиток.
Набагато частіше я долучалась влітку, саме під час канікул. От, але для мене це дуже приємний досвід, це дозвілля, це спілкування з однодумцями. Це не просто виконувати якісь алгоритми певні, а думати наперед, думати, як хто інший щось зробить, та взагалі представляти себе в будь-яких ситуаціях.
Щоразу долучаються до ігор близько півсотні людей, розповідає менеджер проєкту «Антидах» Єгор Ганжа. Вік учасників від 12 років. Обрати, у що саме грати, можна в залежності від власних вподобань.
Є дуельні ігри, є ігри на компанію, і є ігри, де команда на команду грають. Тут ось можна побачити, ми зробили такі виписки, на кожній написано категорії ігор і саме назви ігор, які лежать на цій поличці, і ну, там, щоб люди могли зорієнтуватися.
Організовують зустрічі двічі на тиждень. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.